Давай подивимось, дівчинко моя, хто або що у тебе на порозі, що тебе порадує або хто тебе порадує. Дивимось. Так, закохані. І диявол. У тебе на порозі якесь твоє неймовірне кохання, якийсь чоловік, якого ти, от по дияволу, я можу сказати, він для тебе наче магніт. От ти його бачиш, чи ти про нього думаєш, чи ти про нього згадуєш, чи ти взагалі там фантазуєш на тему його, і тебе тягне до нього, тягне наче магніт. От ти думаєш: Боже, я тону, коли про нього думаю, я хочу втопати в його очах, я хочу жити в його обіймах, я хочу спати на ньому, їсти на ньому і взагалі хочу до нього приклеїтись суперклеєм і не відриватись. Одним словом, цей твій диявол, він у тебе на порозі, він прийде або сьогодні, або завтра, або, ну, потолок тиждень. Ну, знову ж таки, він може прийти, він може написати тобі якесь повідомлення, він може, не знаю, там відправити тобі якісь відеоповідомлення, або просто подзвонити. Одним словом, він буде. І друга карта закохані говорить про те, що оці почуття, які у тебе до нього, у нього ті ж самі. Це 100% співпадіння у вас. Так що чекай, готуйся, готуйся, твій диявол йде до тебе.